Всем доброго вечера, всем мирного неба над головой, всем тридцать шесть и шесть. Це не очередное відео. Сьогодні людина запитала мене, чому я не назва, не озвучую фамілії, імена тих людей, які там дають мені якусь інформацію. Е, Я вже пояснював е, по прошлому відео, що, на жаль, люди бояться. Чому бояться? Тому що хлоп, е, мужского пола хлопці бояться, що їх лишать броні, і вони окажуться на фронті. Дівчата бояться, е, щоб назвали їхні фамілії, тому що вони, е, багато хто з них знаходиться в общежиттях К П Київпастранс, і вони розуміють, що якщо вони відкроють ротика або їхня фамілія десь вийде, то е, вони будуть лишені общежиття. Или буде прес- е, преслідування начальства. Э, Недавно я записывал видео по поводу э, тролейбусів, автобусів, там закупівля, е, і Д Б Р всім е, заінтересувало, що по, по завищеним цінам. Я можу сказати, це, це вже не в перший раз. М, е, Д Б Р е, дуже-дуже е, пристально е, звертає увагу на закупівлю як топлива К П Київпастрансі по завищеним ценам, так і подвижной состав К П Київпастранса входить автобуси, тролейбуси і навіть трамваї. Ось. І, е, на жаль, потім все спускається на тормозах на Д Б, в Д Б Р. Но я ще раз объясняю, откуда береться інформація. Відкривайте Д Б Р, про- провадження, і ви бачите, що там є така е, тема даже по закупівлі е, автобусів, по закупівлі тролейбусів, по закупівлі топлива, топлива, м, що все закупається по завищеним ценам. Е, Я е, ще раз кажу, я не можу, якщо люди зі мною общаються і дають якусь інформацію, вони дуже-дуже просять е, не називати їхню фамілію і імена, із какого вони депо, тому що вони бояться, я ще раз повторюю, вони бояться преслідування, вони бояться е, лишення броні, вони всього це бояться. Я не можу підставляти простих людей, розумієте? На жаль, це було до війни, і, на жаль, це е, происходит во время війни. Е, для чого я записую це відео? Ще раз кажу. Е, отвечаю на питання. Я даже вашу фамилию, имя не буду называть, только имя назову, Сережа, который сегодня э, за- задав мені питання, факти, де факти. Я е, пояснюю ще раз, відкривайте Д Б Р і дивитесь провадження. Е, і е, я не бабка, яка сидить на лавочці, збирає сплетни, а потім записує відео. Коли я роб- е, роблю відео, о, я збираю інформацію. Це правдива інформація чи неправдива інформація. І також по людям, е, по водіям. Е, Я теж збираю інформацію, і якщо ви думаєте, я тільки почув одного водія, ні, я спрошу п'ять водіїв. І якщо воно все вместе совпадає, і є докази, вони мені показують ці докази, то я тільки тоді записую відео. І я ще раз скажу, скажіть мені, будь ласка, в якому відео ви, ви побачили брехню? Я пропрацював двадцять два роки, почти, ну, десь, да, двадцять два роки в ка пе «Київпастранс». Я на своїй шкурі це іспитав. Е, е, іспитав в Подольському трамвайному депо це преслідування. Я іспитав це в депо Шевченка. Я іспитав, коли був начальником, пресінг е, за те, що я захищав водіїв. Е, я це все переносив на своїй шкурі. Мені не треба докази. Я сама є ходячий доказ, тобто я можу доказати. Коли я навіть прийшов і сказав, я звільняюсь, моє керівництво депо вирішило перевірити всі мої лікарняні. І мені дзвонить врач і каже, що о, а ви знаєте, Володимир, що по ем, запросу ка ем де а, ка ем де а е, перевіряються ваші лікарняні. Були ли вони законні, е, були ли вони е, ну, законно видані. І таке я пройшов, на жаль, ка пе «Київпастранс». І е, чомусь ка пе «Київпастранс» не, і мерія не давала запрос на мене, коли я е, по троє, по четверо суток, колись Київ завалило снігом, і, і троє-четверо суток я прожив е, в депо. Е, бо всім керівникам підрозділів дали наказ, е, дали три дня освободить пути, е, вичистити весь Київ від сні-, е, снега. <coughs> І чомусь у мене не брали, не перевіряли, я там знаходився три дня чи ні. Но коли я тільки йшов на лікарняний, і я ходив на роботу з температурою тридцять вісім, і я не йшов на лікарняний, а потім я зрозумів, що, боже, тобі ж ніхто пам'ятник при житті не поставить. І спасибо тобі, дякую, теж ніхто не скаже, ніколи в житті. А премії там получали люди, які, ну, там один день поробили, зробили вид, що вони поробили, і вони за це получали премії. І я після того, да, я захворів, я пішов на лікарняний. Все, і мені було байдуже на це підприємство, так як підприємство було байдуже на мене. І коли я звільнявся, я ж кажу, що вони все одно шукали е, якусь причину і знали, що вони не знайдуть нічого таке поганого проти мене. І все одно вони перевіряли мої всі лікарняні. Якось так, Сережа. І я ще раз кажу, я не зможу, на жаль, називати імена людей. Я відповідальний за цих людей, вони мені відкрились, вони розказали правду, і підставляти якось людей, ну це по-скотськи. Реально по-скотськи. Е, навіщо туди записувати це відео? Е, і ви ж бачите, в коментарях люди пишуть, що е, Це була правда. Всім тридцять шість і шість. Дякую, що ви дивитесь мій канал.